Повернулася у будинок бабусі, щоб дати цьому місцю друге життя. Моє відео не про дизайн і не про тренд. Я хочу розповісти вам про відновлення, про силу дому і про те, що ми самі створюємо собі точку опори. Саме тому я взялася за роботу і перетворюю стару хату-мазанку на наш маленький затишний світ. Хата стара, білена, зі слежами, що і стало найбільшим викликом для мене. Стіни зроблені в старій, але дуже ефективній технології вапно з піском. Такий шар не просто зняти, але саме з цього довелося починати. Отож ми зняли старий піщаний шар і нанесли тонкий шар шпаклівки. А щоб вирівняти стелю, ми демонтували стару округлу балку.
Це лише початок роботи, підписуйся, щоб стежити, як крок за кроком ми оновлюємо старий будинок.